Вітаю, інформаційний ранок на Суспільному триває. Ми продовжимо говорити про головні теми на цю мить. До Бахму... До Бахмута на Донеччині перемістять додаткові підрозділи. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, таке рішення ухвалили прямо на місці, коли командувач сухопутних військ Сирський був у Бахмуті днями. Маляр додала, що ситуація там напружена. Росія концентрує на захопленні міста ключові сили та має на меті вийти на адмінкордони Донецької області. Більше про військову ситуацію будемо спілкуватися із військовим експертом. Іван Ступак з нами на зв'язку. Пане Іване, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку, студії, вітаю вас, радий бути з вами.
Пане Іване, власне, президент України Володимир Зеленський вчора під час вечірнього звернення повідомив, що найважча ситуація на Донбасі навколо Бахмута. Як ви оцінюєте ситуацію навколо міста і у місті, і загалом, чому нам важливо відстояти Бахмут?
Ну, це, це від, широко відомо, що дійсно в Бахмуті дуже-дуже важко, Вугледар дуже важко, але Бахмут для росіян це така якась ідея фікс вже майже сім місяців, можливо, вже більше, там, враховуючи ще їх етап планування. І я думаю, що вони, ну, з огляду на ту ситуацію, яка склалася, коли вони змогли просунутися околицями Бахмута, я маю на увазі, вірніше, пів-, північніше та південніше, взяти такі кліщі а, і зробити вже таке майже оперативне оточення для наших військових. Їм здається, що треба ось ще трішечки піднажати, от ще докидати трішки зусиль, і все буде добре. А, можна зрозуміти логіку наших Збройних сил. Я розумію, що вони бачать ситуацію набагато ширше, ніж бачимо ми з вами. Ми бачимо виключно Бахмут, Вугледар, а вони дивляться набагато ширше, враховуючи дані розвідки, набагато-багато глибше в тили дивляться. І, мабуть, вони розуміють, що якщо зараз втримати Бахмут, то російська ем, армія, вона просто сточиться на шматки. Тому ось було ухвалено таке рішення про досилання додаткових сил.
Пане Іване, ось на вашу думку, скільки часу вистачить, наскільки, точніше, як довго українські військові зможуть втримати Бахмут?
Ой, я думаю, що, ну, дивіться, ну, можуть тримати, вони тримають його, дійсно, беззаперечно. Ой, я перепрошую, це щось у мене, да, зі зв'язком?
Так, нічого, зараз спробуємо.
Да, все нормально, все, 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 все нормально вже.
Все є.
Да, все є. Да, дивіться, е, ну тут, тут не стоїть питання просто тримати для того, щоб тримати. Так, дійсно, це українське місто, беззаперечно, таке ж саме, як Лисичанськ, Сєвєродонецьк. Але якщо є загроза, буде загроза оточенню і ліквідації нашого угруповання Збройних сил, то, звісно, треба ухвалювати рішення, щоб виводити війська. Але ще раз, е, я розумію і я вірю, що наше військово-політичне і військове командування, воно бачить ситуацію набагато масштабніше з різних боків, і таке рішення про досилання додаткових сил, воно обґрунтовано, обґрунтоване і має на меті там підтримати наших захисників до якогось певного моменту, швидше за все, поки не підійде основне, скажімо так, додаткове е, Основна додаткова, основна важка техніка, на яку ми зараз очікуємо, яку ми бачимо зараз переміщується, да, від заходу на схід України.
Пане Іване, от власне, як весна може змінити хід подій на фронті, чи допоможе сприятлива погода українським військовим? І от, власне, важка техніка, як ви самі сказали, прямує вже до нас. Які результати ми зможемо побачити вже цієї весни? Ну, суто ваші прогнози.
Ну, погода погодою, дійсно, там, там, зима це там, з однієї сторони здорово, з іншої сторони, ну, там, погано, весна те ж саме. Ну, весна це морально добре, але а, погода, там, ми розуміємо, що ґрунт, важка техніка, знову ж таки, в залежності від ґрунту, в залежності від регіону. А, ну, дійсно, велика кількість сподівань на цю важку техніку, що вона підійде і одразу допоможе вирішити великі питання. Але давайте почекаємо, оскільки наші військові, вони не працюють виключно на там якісь а, часові рамки, що ось там, наприклад, до першого березня треба там щось зробити, або там до восьмого березня, або до тридцять першого березня. Зараз йде накопичення військової техніки, різної зброї, амуніції. І не забувайте, ця техніка, вона з'їдає велику кількість палива. Паливо нам надзвичайно необхідно. І згадуємо, як на цьому тижні, да, була інформація про візит міністра закордонних справ Сауді, Королівства Саудівської Аравії до України. І там була домовленість про те, що підуть гроші Саудівської Аравії. От я тільки не згадаю, чи просто гроші на закупівлю, чи е, ця сума в еквіваленті на закупівлю палива, або це просто паливо на цю суму. Тобто ми розуміємо, що да, майже на чотириста мільйонів доларів у нас буде паливо. Тобто є велика підготовка до масштабного контрнаступу, і тому давайте дамо можливість нашим військовим зробити свою справу так, так настільки, настільки класно, наскільки вони можуть, і не заважати їм нашим підсказками «давайте, давайте швидше».
Ну, бачите, всім хочеться, всім хочеться позитивних новин із фронту, таких як були, коли звільнили Херсон і ряд інших населених пунктів.
Але треба почекати, це велика підготовка. Я перепрошую, це велика підготовка. Тобто це як господиня, да, перед тим, як зробити класний пиріг, да, ну, треба попрацювати, да, там, треба там замазатися, там декілька годин працювати, а потім вже буде результат. Ось так же саме наших військових. Велика підготовка і великий результат.
Оці новини про атаки безпілотників в тилу Росії на різних об'єктах в різних містах, як їх сприймаєте, як оцінюєте, що вони означають?
Ну, давай так, ніхто не взяв на себе відповідальність за ці атаки, ну, або Ні уряд України, ні якісь там російські партизани з проукраїнською позицією, невідомо, тобто якісь невідомі месники. Але в будь-якому випадку я оцінюю їх роботу, цих ось невідомих месників, як тестову роботу. Тобто це виключно ще тестовий режим випробовування цих безпілотників. Скільки зможуть вони пролетіти? Чи є в них якісь технічні вади, які не дозволяють їм пролітати певну дистанцію, яка заявлена в технічних характеристиках, там тисячі кілометрів, наприклад. Да? Вчора росіяни повідомили, що в Білгороді а, там якийсь безпілотник впав, а, а, і інші були збиті. Ага, зрозуміло, тобто окей, там є система П П О, да, в цих регіонах, збивають, чому впав, да, невідомо, треба з'ясувати, чому впав. І в Московській області а, газовики виявили безпілотник, а, який лежав просто на снігу, а він десь сімдесят кілометрів не долетів до центру Москви. Ну, поряд була, звісно, газорозподільча станція, і кажуть, що начебто в нього закінчилося паливо. Тобто для людей, які запустили, вони теж аналізують інформацію з відкритих джерел, вони так, ага, тобто паливо скінчилося, хм, трішечки не долетів. А чого не долетів? Треба там підпрацювати двигун. Тобто це поки що тестовий режим. Я вірю, що через деякий час ми побачимо дійсно широкомасштабне використання безпілотників, коли вони будуть летіти не по одному, а ось одразу десяток на кожний напрямок. Щоб так, знаєте, врахувати ситуацію. Десяток летить, умовно, п'ять було збито, два впало самі по собі з технічних причин, а ну, решта долетіла і влучила масштабно в ціль.
Я сподіваюся, що такі позитивні новини ми з вами ще обговоримо в ефірі, хоча б цієї весни. Ну, а е, от, власне, втрата літака в Мачуліщах, е, йдеться про А п'ятдесят, як вона вплине на проведення оцих повітряних операцій Російської Федерації і на нашу безпекову ситуацію в Україні?
Обов'язково. Так, дивіться, ну там взагалі ситуація поки що не зрозуміла з цим літаком, оскільки е, буквально вчора ввечері з'явилися е, фотографії, начебто супутників, начебто того ж самого літака, про яку, про який йшлася мова, що він був начебто пошкоджений. Але, щиро скажу, окрім якихось незрозумілих плям на фюзеляжі цього там літака, я не побачив слідів руйнувань. Тому я дуже обережно кажу про е, знищення цього літака. Ми е, здебільшого базуємося на повідомленнях такої організації «Байпол», да? Тобто це організація колишніх силовиків та військових Білорусі, які виступають проти Лукашенка. І ось вони повідомляли, що так, все, він більше літати не буде, розказували, що а, відбуваються там фільтраційні заходи навколо цього аеродрому, а, зупиняють ці машини, перевіряють, ну, автівки, багажники, особисті речі. Але, ще раз кажу, я не побачив підтвердження, що він був знищений. Тобто Давай так, якщо фантазуємо, якщо все ж таки є така інформація, що він був знищений, і вона дійсно правдива, то це сильний удар по обороноздатності росіян. Цей літак коштує в середньому триста тридцять мільйонів доларів, так собі на секундочку, немало. Їх всього десяток, а модифікованих ще менше, там, здається, чотири. І вони аналізують цю ситуацію, яка є на території України. Тобто він злітає і він бачить все, де знаходяться, скільки знаходиться радіолокаційних комплексів, в яку сторону, куди вони орієнтовані, а літаки, гелікоптери, все, що злітає на поверхню України, все вони бачать. І ось це, можна сказати, виколоти очі росіянам.
Пане Іване, дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Іван Ступак, військовий експерт, говорили про військову ситуацію. Ну, а ми повернемося до студії за кілька секунд.